Так, всім, друзі, привіт! Сьогодні ми з вами будемо запускати інверторний генератор потужністю 3,3 кВт. Генератор новий. І ми його ще не запустили. Сьогодні ми його вже запустили, ми навіть попробували сварочний апарат, він потягнув. І коротко ми зараз з вами, я вам розкажу, з чого і як починати. Що потрібно для того, щоб його запустити, завести, які потрібно виконати, дотриматись вимог. Це паливний бак, сітка, а саме паливо там є. Ми заправили до повного. Давайте коротенько про генератор. Потужність його 3,3 кВт, країна-виробник Китай. Китай фірмовий, генератор інверторний. Має також постійний струм, має вихід на 12 вольт. Має два режими роботи, має економ режим і має постійний режим при навантаженні. Має також USB виходи, можна заряджати на ваші мобільні пристрої, павербанки, має вихід на 12 вольт, теж під роз'єм. Тобто можна і компресор підключити. Відповідно, саме головне, що він має вихід 12 вольт. 12 вольт можна примінити будь-де і будь-до чого. Далі, що ми маємо? Ревізійний лючок. Це до свічки. Тут доступ до двигуна, до картера. Ми залили сюди мастило. Обов'язково, бо вони приходять без масла, поставляються. Відповідно, тут повітряний фільтр. От задня частина його ось така. Що будемо його зараз запускати. Для запуску що нам потрібно? Перше, це залити масло. Друге, залити паливо. Паливо йде 92-й бензин. 92-й, 95-й. Тут 92-го вже тяжко знайти. Ну, 95-й не вище. Двигун йде чотирьохтактний. Відповідно, мастило вже не треба додати в бензин. Зразу залили і до праці. Є для запуску Є два режими запуску. Є холодний пуск, це, як в народі кажуть, на подсосі. І якщо він не холодний, можна зразу переключити на робочий режим. Ну, коли ви його заводите на підсосі, ви ставите так переключатель в таке положення, завели, він трошки поробив, чуєте, вже починає давитися, ви його раз переключили в робочий режим і все. І відповідно дергаємо ручку.
Ось він запустився, як ви чули, він набрав оберти свої. Все він робить чистенько, стабільно робить. Показує індикатор, що генератор працює, мережа готова до використання. Також тут є на датчик мастила. Заземляти обов'язково при можливості. Є два режими роботи, є еко-режим. Ось чуєте, він скинув оберти, він працює в економному режимі. Це якщо ви використовуєте якесь невелике освітлення, не енергойомке, відповідно використовуєте цей екорежим. Потрібно, дали йому повні оберти і далі він працює. Далі, що важливо, ми зараз перевіряли, важливо те, що він запускає сварочний апарат без проблем. Ось такий інверторний апарат. Він його запустив, включив, також ми ним вже варили. Ось так, друзі. Кому цікаво, будь ласка, що потрібно підказати, вам завжди раді. Глушиться він ручкою догори.
Гарної днини вам!